Мрієте про затишне гніздечко в мальовничому місці? Відкрийте для себе нову адресу вашого комфорту. Житловий комплекс на вулиці Героїв України, 6А від Полтавтрансбуд. Це не просто квадратні метри, це ваш особистий простір для щасливого життя. Чому варто обрати саме цей комплекс? Сучасний та комфортний будинок, збудований з якісної цегли та утеплений сучасними матеріалами. Він гарантує тепло та затишок у будь-яку пору року. Будинок обслуговуватиме сучасна управляюча компанія, що забезпечить безперебійну роботу усіх систем та комфортне проживання. Ідеальне розташування. В оточенні зелені поруч із будинком розкинувся зелений парк та мальовничі Пушкарівські ставки. Місце для активних людей. Кілька фітнес-клубів для дорослих та дітей у пішій доступності. Все під рукою. Два супермаркети через дорогу від дому. Цілодобова стоянка з охороною та автозаправка. Турбота про майбутнє ваших дітей. Дві школи та кілька дитячих садочків у 5 хвилинах ходьби. Індивідуальне опалення дозволить вам економити на комунальних платежах. Інвестуйте в комфорт та затишок. Купуйте квартиру у житловому комплексі на Героїв України, 6А. Зв'яжіться з нами вже сьогодні, щоб отримати більше інформації. Сайт poltavtransbud.com. Телефони відділу продажу 099 17 77 999 та 099 340 17 98. Забудовник Полтавтрансбуд. Всі будинки, які ми збудували, мають гарантію 100 років.